Сльози матерів і дітей. Чорні крила війни закрили сонце. Кров'ю і пожежею котиться вона по нашій рідній землі.
Знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на світ.
Сім. Бреус Сергій Олександрович, молодший сержант.
Це ініціатива була депутатів Ужгородської міської ради в честь воїнів, які віддали життя за незалежність нашої держави, висадити алею життя у нас в парку Підзамковий. Зараз, ну, Козирський парк, фактично це один парк. І це буде висаджено сьогодні тридцять три дерева. І сьогодні до нас прийшли дітки з тих навчальних закладів, де вчилися наші герої. Вони на кожне деревце пов'яжуть таку стрічку, ну, символ нашого прапора жовто-синій. І цим самим ми увіковічимо пам'ять наших героїв.